Вітаю вас, шановне товариство! Що ж, давайте далі проходити Resident Evil чотири. Так, що у нас тут є? Якась бочечка. О, а в ній навіть є зелена трава. У нас три зелених трави, уявляєте? Ну, коротше кажучи, ні, я думаю, що тепер можна зробити одну таку, принаймні, звичайну аптечку. Так, вона, типу, не дуже сильно лікує, але я думаю, на початку гру-, гри її навіть нам е, більш-менш вистачатиме. Так, а наша мені заставка? Я не хочу поки що туди йти. Я хочу поторгуватися з нашим братиком. Так. А потім ми вже підемо там до братків. О, о, о.
Got something that might interest you. <laughs>
До речі, знаєте, от усе ж...
Got a selection of good things on sale, stranger.
А, я маю selection, ну, коротше, багато цікавих класних речей на продажу. До речі, Stranger, я от навіть не знаю, як це перекладати, бо взагалі це важко перекласти, мабуть, як ви самі розумієте, так, типу, це типу мандрівник, незнайомець, так, то, ну, тут, мабуть, буде доцільніше незнайомець, так, але мені от, е, так, і от, е, ось він розказує про ці блакитні медальйони, так, да, коротше кажучи, так, принеси мені десять штук, да, ну, те, що ми вже читали, те, що ми вже і так знаємо. Е, ось наскільки все ж таки озвучка може впливати на гру, так, реально, ось цього торговця так круто озвучили, і мені дуже подобалося, що минулого разу, що зараз оце ось Hello, Stranger, так, і такий потім Thank you, от він так озвучує, реально дуже прикольно, смішно. Е, мені реально це завжди подобалось. Так, значить, яку продати, купити і о, покращити.
What are you selling?
Давайте, значить, що ми можемо продати, що ми можемо... От давайте реально оцю Flash Grenade. Да, так, я реально ніколи нею не, не, не користувався.
Is that all? <laughs> Thank you.
От, потім так, ось яйця. Ось я ж кажу, бачите, триста песо, як я і казав, триста песо воно коштує, тобто реально це невеликі гроші.
Is that all, stranger?
Навіть не знаю, в чому прикол, навіщо вона реально потрібна.
Thank you.
Так, ось шпінелі у нас на дванадцять тисяч песо у нас шпінелі, ви собі таке уявляєте?
Is that all?
Це так ось брудне, брудна ця штука, ну а бірсте-, бірстейн поки що залишимо, бачите, воно зараз коштує десять тисяч, якщо ще дві штучки поставимо, я думаю, там буде ще більше.
Thank you. Is that all? Thank you.
Так, купити в нього а, карта скарбів, а, покращений кейс, а, гвинтівка вон є якась, Т М П.
What are you buying?
Ну, от ТМПшку можна було б купити. До речі, ракетниця, в ній лише один постріл, тобто вона одноразова. Так, коштує, але коштує тридцять тисяч, так, тобто ми зараз вже можемо її купити, це реально дуже круто, так, і є одна аптечка. Ну, коротше, я пропоную покращити наш, наш кейс, так.
Is that all?
<laughs> Thank you.
Так, бачите, він став більший, бо це нам реально потрібно, а інше, так би мовити, почекає.
What are you buying?
почекає. І покращимо, давайте якраз п'ятнадцять тисяч коштує покращити вогневу міць нашого дробовика.
Is that all, stranger?
Так, ось.
<laughs> Thank you.
Все. Він тепер буде наносити більший урон. А взагалі він мені, знаєте, кого нагадує, коли ось ще так куртку знімає, ось цього чувака із фільму «Шурік». Ну, реально, погодьтеся, чимось схожий.
Welcome. <laughs>
Так, ну що ж, тепер можна вже топати ось сюди, ось. Фух. Ну що, погнали, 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 давай, давай, да, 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 опа, опа. Лежать бояться. Так. Ой, ой, ой. Ой, а у мене куль уже не, не дуже то й багато. Чудово. Як я їх так? Ось цей прикол у динамітчиків, чесно кажучи, воно взагалі так виходить, що вони тобі більше допомагають, аніж е, реально, типу, заважають, так? Бо стріляють вони невлучно, вони реально стріляють невлучно. Вони реально стріляють невлучно, точніше кидають цей динаміт невлучно, так? <laughs> Мені ще так подобається, як вони без голів продовжують іти, такі реально такі воїни, так? Тобто в них вже немає голови, але вони все одно продовжують іти і стріляти. Так, так, так. Є. Так, тобто ці динамітчики, от такий реально прикол, що вони більше мені допомагають, ніж мене підривають, бо вони вічно так кидають цей динаміт, що більше своїх коцують, чим мене. І до того, і до того ж, якщо правильно стрельнути, так, там у правильний момент, то виходить така фішка. О, для рушниці набої. Так, то виходить така фішка, що вони... Що ти можеш, точніше, підірвати одразу кількох чуваків. А... Так, ну такі звуки були, начебто він десь поряд, я вже злякався. Але ні. Ой! Бляха! Ти що ж, курва, ж робиш, курва мать? Ці чуваки реально шалені. Та йолки-палки, ви що прикалуєтеся? Дайте перепочить.
Хлоп'ята. Це щось страшне. Так, я так зараз усю свою гвинтівку по- повитрачу. Так, так, до речі, я ще забув вже що сказати, що тут навіть є, бачите, можна ламати, тобто тут є навіть така штука, як знищення території, так, там, навколишнього середовища. Ти реально тут можеш... О, моя улюблена граната. Е, ти реально тут можеш так двері ламати, он, бачите, там ще щось, коротше кажучи, там пострілами, або вороги можуть їх ламати. Ну, знову ж таки, погодьтеся, це навіть не в кожній новій грі є. А тут це є в старій грі, і це, ну, реально, це дуже круто. Я вважаю, що це дуже-дуже круто. Ой, бляха. Де ж ти взявся, щоб ти всрався, а? Є. Так, давайте виліземо нагору. Так, clean up. Climb up, climb up, тут нічого немає. Братику, що ж ти таке робиш, а? От навіщо ти береш це і кидаєш цю фігню? Та помри, ну помри, ну будь ти нормальною людиною. Бляха, як він зараз промазав? Сам не знаю. Так. Так, ми взяли а, праву частину емблеми. З цією емблемою ми потім зможемо вже робити справи, так би мовити. Так, ну тут начебто ми все дослідили, цю будівельку. Так, так, так. А куди нам далі топати, я навіть не знаю, може сюди. А, ну так, певно, що сюди. Братику, а що тебе... Та йолки-палки, звідки ви беретеся? Ви задовбали, ну реально. Вони реально десь ззаду вилазять, і це просто якась срака, чуваки. Так, бра- браточок. Бляха, мене зараз тут кінчать. Так. Позаду немає. Позаду немає. Братик вирішив встати, ми йому не дозволимо цього зробити. Позаду. Звідки ви беретеся? Ви задовбали, чуваки.
Це ра... Йолки-палки, ти ти подиви, що робиться, га? Ой, це погано, це дуже погано. Так, ну, блін, у мене набої закінчились до гвинтівки, ви прикиньте, дві кулі залишились, так і в пістолеті у мене шістнадцять куль, тобто не сказати, що у мене там і в пістолеті щось дуже багато, так? Так, але принаймні вони начебто перестали лізти ззаду, бо вони задовбали звідти лізти. Так, вон ще якийсь придурок є. Та курва, ну, о! Як же ти це задовбуєш своєю живучістю, це просто капець. Так, слава Богу, він помер. Тут є дві бочечки. Ну тут взагалі начебто так мають роздавати ці набої, тож я так думаю, що ми щось а, знайдемо. Так, ось ліва частина, значить, дивіться. Ой, не то нажав. Їх можна поєднати з правою. Так, і все, ми зробили а, так, емблему. Коротше кажучи, воно відкриває ворота. Ворота відкриває. А це що таке? Тут можна ще теж поспускатися. Як ми його так з одного пострілу? Це реально було круто. До речі, музика не перестає грати, ось ця ось, типу, бойова. Чомусь. А, он іще братки йдуть, дивіться. Може, це вже останній, принаймні я на це хочу сподіватися. У! Бляха, це ще не останнє, у мене закінчились набої навіть уже в пістолеті. Да ви прикалуєтесь з мене чи що? Чуваки, дайте набої або закінчуйте цю вашу дискотеку. Слава Богу, все, музика закінчилась, раз музика закінчилась, значить набої, ой, господи, і набої закінчились, так, але і бій закінчився. Так, тут, тут же ж ми були. Ну так, тут ми були, начебто. Ні, ну це було дуже, дуже не, не, нелегко. Хлоп'ята і дівчата, от повірте мені на слово, це було реально дуже-дуже нелегко. Я задовбався тут з ними валитися. Слава Богу, що це все закінчилось. Так, тут можна ще, а, дивіться, сюди пройти.
Тут у нас є... А, ну тут, я ж, тут, тут якийсь прикол, вони мені песо роздають, знову тисяча песо, а набої не можна у торгаша купляти. Ось це ось ще такий е, не дуже приємний момент, безсумнівно, так, те, що ти не можеш собі купляти набої. Я от зараз ось так ось жорстко потратився, так, реально майже все, все, все своє витратив, що в мене було. І мені ось дали лише три патрони до рушниці, то хоча б це дали, дякую. А, ну ось ще п'ять патронів дали. В принципі, ось з рушницею у нас зараз тоді справи виходять навіть не такі вже й погані, я не сперечаюся. У нас виходить шість і три у нас рушниці, тобто дев'ять набоїв у рушниці, тут ще так більш-менш, так? Але ж з усім іншим у нас просто срака, ну що? Це просто срака, срака, срачисько, чуваки, я не знаю, де брати набої. Що нам зараз робити, ну ладно. Так, треба ще вставити. Так, ну ми вставляємо use. Ось цю штукенцію. Ну, і що? Ага. Так. Ну, аби зараз було не дуже багато ворогів, бо я не знаю, що я буду робити. Ну, будемо сподіватися на краще, а готуватися до гіршого, як завжди кажуть в таких ситуаціях. О, бочечка. Пуста бочечка. Ось що мені не вистачало для щастя у цій грі, так? От реально, от, ну от чого мені могло не вистачати для щастя у цій грі, так це пустої бочечки. Ось це те, чого я саме і чекав. Так, ну тут начебто нічого немає більше, пішли. Так. Ось ще є бочечка. Теж пуста, ну ти дивись. Там, до речі, вон маска, дивіться, бачите, є маска. Угу, зрозуміло. Тобто туди, по, по, я так розумію, потім можна буде потрапити. Ой. Так, ось сюди. Так, братику, що ж, що ж ти робиш? Цей, дивіться, який, який борзий. О, я його зарізав, як свиню, бачили? <laughs> От так от. Ой-ой-ой. Бляха, що ж ви робите, а? Так, а тут набої, набої, набої. Реально, мені зараз дуже потрібні набої. Є. Ну реально, мені зараз доводиться навіть отак ось ча- часто використовувати рука... рукопашку, так? Бо ви ж бачите, в мене реально біда з патронами, і, і ось доводиться якби викручуватись як можу, що називається. Блін, а ось же ж ця кімната. А як же ж там туди потрапити? Я щось не можу допетрати.
Може, якось зараз звідти можна буде? Ось я ж кажу, я через це реально дуже люблю динамітчиків, так? Бо вони просто зараз взяли. Вони просто зараз взяли і всі проблеми мені якби порішали, так, своїми динамітами. Я ж кажу, вони не стільки якби е, працюють на ворога, так, то на, на своїх братків, що називається, так, скільки на мене. Ой, братику, ти куди прийшов? Я тебе не чекав, я тебе в гості не кликав, ти що? А чого він, до речі, в капкан не наступає? Дивіться. Це падло йде по капкану, йому по барабану, тобто на нього його капкани не діють, бачите як? О, у нього граната була, до речі. Так, до речі, треба, мабуть, мені користуватися гранатами, я так думаю. Ну, я його прямо у водичку закинув. Ну все? Так, братик кінчився. А, ось, ось, дивіться. Так, ось воно. А ви елегантну маску знайшли. Її теж, до речі, можна буде покращувати самоцвітами. Чесно кажучи, я не знаю, де мені стільки самоцвітів взяти. Ну це реально, це дупа, чуваки. У мене десять набоїв до пістолета, п'ять до цього. Єдине, що в мене є оці гранати, так. Тобто, в принципі, мабуть, мені треба зараз буде якось частіше користуватися цими гранатами, бо мені щось уже, ну, ще пістолету дали. Я ж кажу, з ворогів в основному падає не... Е, три зелених трави, можна ще зробити аптечку. З ворогів в основному падає не, там, я не знаю, набої, та, так, так там падають, а в основному це ці срані песо, котрі мені не дуже то й потрібні. Так, це якесь таке підземелля, підземелля, дивіться. О! Ось так би завжди. Ну, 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 ну чому ви не можете робити так завжди, так? Щоб ти там щось крикнув, я тебе з одного пострілу завалив. І ось це, ось це мене влаштовує. О, а карасів можна вбивати? Я от не пам'ятаю. Так, дивіться. З карасів ще щось падає. Black Bass, чорний... Ну я не знаю, мабуть, це так чорний карась, може бас це карась, я не знаю.
Ще по одній, а то морозилку, блядь.
До речі, блін, я коли грав в піратку, я не вбивав карасів, я не пам'ятаю такого приколу. Так, ну маленькі щось не вбивається. Тобто вони ще й не всі вбиваються, ці карасі, тобто, коротше кажучи, я так зрозумів, так? О, ось цей великий, дивіться. Так, ось, великі карасі вбиваються, а малі ні.
Black Bless A L. Дивіться, який він здоровенний. А що це? А що з ним робити, Examine? А, Restores Helps. Health, то, тобто воно лікує, так? А ну, ось, наприклад, ось цей ось карась, він теж лікує? Та, а ну давайте його use. Та прикольно, я реально, чуваки, от знаєте, от це, це живий і вчись, так, ось як то кажуть, ще одна осліпітельна граната, ну я ж, я ж кажу, я ними не дуже користуюся, це чисто на продаж, мабуть, буде. Хоча загалом це річ непогана, так, вона типу як глушить супротивників. Реально, скільки живий, стільки і вчись. Я реально, коли грав минулого разу, я не знав про цей прикол, я не вбивав карасів. Зараз вирішив це по приколу так зробити, а воно виявляється ще й бачите як. Я знав те, що ворон ти вбиваєш, так, і з них, бачите, вони патрони падають, і ті ж самі песо. Але я реально не знав те, що... Це саме... Так, можна ще й карасів вбивати, тобто тут навіть, можна так, так би мовити, тут типу є щось типу риболовлі виходить, так? Тобто ти можеш тут карасики ловити, і до того ж, в принципі, от якщо ворон не завжди буває прикольно вбивати, так? Бо там часто он по сто песо з них там падає, чи по двісті, то, ну, реально для цієї гри це реально це зовсім дрібні гроші. Е, тобто з воронами тут ще таке, якби, так? То карась, він лікує здоров'я, і до того ж, ну, наприклад, я так зрозумів, що оцей ось малий карась, він, типу, так слабенько лікує. Ну і на вигляд воно так прикольно у мене в, в рюкзаку. Я просто, знаєте, уявляю такий, ти такий еф бе ерівець, там якийсь спецназівець десь приходиш і такий, а ну покажи, що в тебе в цьому, в рюкзаку, ну, в чемодані. Так відкриваєш там гвинтівка, пістолет, там набої, там аптечки всякі, так, там ножі якісь там, і тут і такий здоровенний такий карась, такий, ти що? Що, і такий запах з цього ще, ой, ой, що ж, що ж це я роблю? І такий запах з цього, з цієї валізи такий ще, знаєте, такий, ну, е- сирої такої рибки, класний запашок. А, це тут треба нам зробити ось цей ось символ. Так, блін, я, як я швидко це зробив, так треба було зробити ось цей ось символ, що і показано усюди. Так, тут ми знайшли ключ, це ключ, що відкриває церковні двері, наскільки я пам'ятаю. Тут у нас є якась записка цього бородатого діда. А, по інструкціям лорда Садлера, це найголовніший ворог в цій грі, головний бос. А, ось, ми, ось, він навіть пояснюється, бачите цей момент. Я залишив агента живим. Навіщо ми залишили його живим, так він каже. А інколи я не розумію, коротше кажучи, цих ідей лорда.
І Луїса ми залишили. Ну, коротше кажучи, лорду видніше. Так, як він скаже, так і буде. Коротше кажучи, там щось так. We will trust his judgment as always. <laughs> Ми віримо у його справедливість, як завжди. Коротше кажучи, вони типу як паства, і вони йдуть за цим а, лордом Садлером. Що він їм не скаже, вони це і роблять, як ті мавпочки. Так, а тут, до речі, можна вибити вікно? О, а тут не вибивається, типа. Так, і навіть нам пояснюється, ну, правда, все одно, якби вони з однієї сторони пояснюють, типу, те, що лорд Садлер сказав нас не вбивати, а з іншої сторони, так а в чому тоді був прикол, що потім прийшов той чувак з сокирою і хотів нас убити? Чи лорд Садлер настільки геніальна людина, що він розумів, що Леон, типу, примінить усе своє тайквандо, чи що там він примінив, і вб'є того чувака з сокирою, так? Тобто, ну, теж такий трошки дивний момент, погодьтеся, все одно. Так, виходимо, щось чуємо, хтось там щось потякає. Дідусь на портрет. Що ж ти робиш, гімнюку? Який же він здоровенний дядько, а однією рукою душить. Рибі, риб'яче око. Так, бачите, бачить, що нас вже вкололи. І пускає, на щастя.
You carry the same blood as us, it seems.
У тебе така сама кров, як у нас.
Nevertheless, you're an outsider.
Але ти все одно аутсайдер.
Just remember, if you become unpleasant to our eyes, you'll face severe consequences.
Але запам'ятай, якщо, якщо ти нам не сподобаєшся, то ти про це пошкодуєш.
What?
Що?
Same blood.
Тої самої крові? І, до речі, так, цікавий момент, що цей дід говорить ас, тобто він каже не про себе, а про, типу, як про нас. Тобто у множині говорить. Хто ми, то йопти, так? <laughs> Як то кажуть, він що, король, типу, що він так говорить? Так, хитре... О, блін, а тут у нас поганенька міткість, дивіться, всього лише шістдесят сім відсотків. Убито ворогів п'ятдесят. Так, тут ми собі... Але жодної смерті, до речі. Так, зберегтися. Моя улюблена фразочка «Save successful». Та знову йому телефонують.
Leon, I've been able to get some new info that might help you.
Леон, я здобула для вас нову інформацію, котра може вам допомогти.
Apparently, there's a religious cult group involved.
Коротше кажучи, тут працює культ, він зветься
They're called the Los Illuminados.
Los Illuminados.
Los Illuminados. Los Illuminados?
That's a mouthful.
Яка дурня?
Anyway, I had an unexpected run-in with the big cheese of this village.
А як би то не було, я тікаю з цього села.
But you're okay, right?
Yeah, but he could have killed me, but he let me live.
Ой, блін, не встиг прочитати.
And he mentioned something about me carrying the same blood as him.
А, чувак хотів мене вбити, але, коротше кажучи, сказав, що ми так тої самої крові і через це не вбив.
Whatever that means.
Не знаю, що це роз...
Carrying the same blood.
значить. Однієї тієї самої крові. Хм, цікаво.
Interesting.
Anyway, there are more important things than solving riddles right
Як би то не було, є більш важливі речі.
You're right. Hurry and find that church, Leon.
Ви праві, поспішіть і знайдіть церкву, Леоне. Поспішіть та знайдіть церкву, церквушку. Що ж, ми прийшли звідти.
Тьотя. Тьотя Мотя. Диви, диви, що робить. Та пів, і нема, а дід вискочив. Просто знаєте, в чому прикол, хлоп'ята і дівчата? Знову ж таки, коли я грав минулого разу, я не входив у ці двері, бо типу, ну а який сенс, коли ми звідси прийшли? Я, я не перевіряв ці двері. Зараз знову ж таки я просто по приколу вирішив їх відкрити, і виявляється, що на цей випадок тут є заставка, окрема заставка для випадку, якщо якийсь придуркуватий гравець вирішить перевірити ці двері і повернутися назад. Тобто, наскільки ця гра крута, реально стара гра, в ній багато елементів геймплею, можна барикадуватися, можна там щось руйнувати, так? Є зруйнованість предметів, тобто тут вікна ламаються, двері там, є різні повороти, так? Ти, ти, ти можеш так подіяти, можеш так подіяти, є логічні загадочки, є навіть елементи, що впливають потім на сюжет, так? Ти можеш там врятувати собаку, можеш не рятувати. І я, до речі, не знаю, а ось це якось повпливає на гру чи ні, те, що ми сюди увійшли, і, типу, цей дід на нас обідився, так? Наче в нас нам квасити морду, тобто я навіть не знаю, може це теж потім якось вплине на гру. Тобто це нереально крута гра, особливо для її року випуску. Я в захваті. Ну що ж, давайте, мабуть, на цьому наш випуск закінчимо, хлоп'ята і дівчата. Ви там ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, ну все як завжди, ви знаєте, що робити. Ну а продовжимо вже в наступному. Я вам за-, дуже вдячний за перегляд. Так, бережіть себе, бувайте!